Вже була згода на те, що ми живемо разом, приймаємо одне одного такими, якими ми є.
Так. Так.
І інколи, блядь, твій черв'ячок проситься в мою норку, що поробить.
Навіть якщо не хочеш, потерпи трошки. Ти теж за, типу, Ні, ну ти лізеш, кажуть, не сьогодні, і ти зупиняєшся.
Конечно, я хочу.
Хорошо, давай так, ти зайшов тут.
Тебе що, нема яєць?
У мене чітка була розмова, що типу хочеш, береш мене насильно, плювать, що там я.
Так я ж кажу, у жінок по-другому це працює.
Да.
Та чого?
Так.
Знов, ми теж не говоримо про те, що це постійна якась штука. Це виключення. Це буває, ну, можливо.
Раз в місяць?
З чого це його і почати? Перше, ці думки – це толерування насильства. Це спроба назвати сексуальне насильство чимось іншим. Чимось, можливо, більш, не знаю, смішним, романтичним, якимось ще, але правда полягає в тому, що дуже багато жінок, які зазнають сексуального насильства саме в шлюбі, не знають про те, що вони зазнають сексуального насильства, тому що вони переконані, що це їхній подружній обов'язок. Але правда у тому, що його не існує. Подружній обов'язок, який намагаються проштовхнути в патріархальних суспільствах, називається безвідмовна жінка. Жінка, яка завжди має хотіти інтиму. Але правда в тому, що культура згоди передбачає оце от однакове бажання обох. Зрозуміло, що ми можемо бути різних статевих конституцій, у нас може бути різні сексуальні потреби, і про це бажано з'ясовувати ще на березі, перш ніж там йти в тривалі стосунки. Але сам факт того, що кожного разу, коли людина примушує вступати в інтимний зв'язок з іншою людиною себе через те, що хтось її змушує, або навішує їй відчуття провини, або дуже сильно просить, або переконує, що вона зобов'язана це робити через якісь там стосунки, через якийсь формат стосунків, це називається сексуальне насильство. Це не сексуальне насильство тільки в тому випадку, якщо ви обоє цього хочете. Якщо хтось один хоче і змушує партнера, це сексуальне насильство. Все дуже складно і дуже просто водночас. Ніяк інакше це не називається. І толерувати це я не хочу і не буду. І тому я запрошую вас звертати увагу на свої відчуття і навчитись говорити «ні» в стосунках. Це дуже-дуже важлива навичка, яка потрібна і чоловікам, і жінкам.